Державне бюро розслідувань спільно з Міністерством юстиції України готує звернення до Вищого антикорупційного суду з адміністративним позовом щодо націоналізації активів і корпоративних прав ПрАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Зокрема, пропонується націоналізація 541 об'єкта нерухомого майна, що перебувають у власності підприємства, а також 172 земельних ділянок, які знаходяться в довгостроковій оренді комбінату на 49 років. Крім того, під процедуру можуть потрапити 2382 залізничні вагони та 53 331 погонний метр під'їзних колій. Також пропонується суду розглянути передачу державі корпоративних прав у розмірі 49,5% статутного капіталу ПрАТ «Полтавський ГЗК». Нагадаємо, 20 вересня 2024 року слідчі ДБР направили до Київського районного суду Харкова обвинувальний акт щодо 7 посадовців і службових осіб комбінату. За даними слідства, менеджмент підприємства, що належить олігарху-втікачу, привласнив понад 370 мільйонів гривень. У межах досудового розслідування на це та інше майно та корпоративні права компанії було накладено арешт.